І всім привіт на каналі ArdenFire, з вами сьогодні Іван та...
Дорі наві.
І сьогодні ми запустили одинадцяту серію нашого LetsPlay. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, на наш YouTube канал, підписуйтесь на інші наші соцмережі. Посилання на наш лайв Telegram-канал буде в описі, до нас вийшов новий канал. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо.
Мене кіт, мене кіт втопився.
Що?
Мене кіт втопився.
Все ж... Де, де нитку, дай нитку, яка випала, дай нитку, яка випала.
Да.
Я придумав. Чуєш, чуєш, чуєш? Я придумав. Хто зі мною?
Ми зараз її похоронимо.
Всім мені треба.
Я візьму.
Мені, всім мені треба лопату.
На мене. Ні, в мене нема. Де моя лопата?
Ну, є одна лопата якась, не знаю, що це лопата.
Ізумрудова?
Да.
Моя.
Всі треба щось красиве.
Все. Тебе надо наконец-то приучить, что туда идти нельзя.
Все, ходи.
Уронити їжу.
А, всі.
Що?
Ще не хватає одного предмету. Ой, декілька предметів. Ой. Ой. А, в мене була лопата. Мене, ну, типу, в мене е, мульти, мультитул. Ще декілька інструментів в одному.
А, в мене теж. А, ні, в мене теж.
Ти скра... Ні. Ти не скрафтила собі.
Я не крафту.
Мені...
Блін, я думаю, що мені не хватає, мені державчики не хватає.
Чи... А де всі полублоки? У нас було полублоків багато різних.
О, реально.
Я ще... Ось, я знаю, що скрафтити, якщо це працює, звісно, на цій. Я думаю, що це в збірці є. Іменно цей крафт. Ні. Йой, яка в мене сенса в мишці огромна. Важко грати. Поняв, ні. Понятно з ними все.
А тобі вибила в чат, що в мене кіт здох?
А ні, воно тільки для власника показує.
Спасибо.
Все пше.
Подожди, я скриню, що у мене є шихуан утонула.
Бо то... А, ні, є ці табличка у нас є. Ой, як це рамка називається.
Має бути.
Коротше, нам зараз календар не потрібен. У нас є поважливіші справи.
І шихуан утопилась.
Ходи.
Пішла.
А де буде?
Де я хз?
Тут десь.
Давай.
<laughs> І всіх помним, любим, скорбим.
Ні, сі, я придумав. Де у нас...
Де?
Всі є в хаті, мені треба на ковальню. Як, як вона називається?
Юйши.
Ю... Й...
Чекай, я зараз напишу.
Єшихуан. Типа так?
Юйши Хуан. Я написала в чат.
А. Ща. Сі-сі-сі, напиши ще раз повторно, бо мені зараз пропаде. Юйши.
Так.
Да, все правильно. Принеси табличку.
Та бляха! Я ж тобі таблички, таб, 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 таблички найду. Прощай, Йоаремко Іван. А в нас є полублоки, прикинь.
Та вже пізно, мені вже не треба.
Сейчас скрафчу табличку. Ёб твою мать. Де ти так часто виходиш?
М а, в мене крюк є.
Ще в тобі крюк.
Та що вилізти з ями?
А. Це скрафтила.
Квіточки треба.
О, бляха.
Всі квіточки красиві треба. Кстати, хоч прикол, мені здається, квіти спавняться самі.
Блін. Може бути. Що він тут продає? Нічого інтересного.
Лілії підуть.
Да! Ти лінії знайшов.
А, а я вийшов, знайшов ті, знаєш, такі рожеві, як це називається, тюльпани чи що це?
Е, ти забрав?
Піони я знайшов.
О, там стріла рядом з тобою. Моя.
Я бачу. Піону знайшов. Нормально?
Да, все. А я швидше.
Ні, типу, якби я не був переді мною блок інших, типу, я би ще швидше ти прийшов.
Мене нічого не зупиняє. О. Яка би я здохла. Куди ти не падаєш? Падай.
Диви. Та...
<laughs> Помним, любим, скорбим. І вже ти була сама хороша кіця, яка в мене така була. А в мене їх було дві тисячі. <laughs>
Ой. Щось не то, а. Забери його.
Спасибо.
Постав тут землю.
Звідки в мене земля? Подожди. Помним, любим, скорбим. <laughs> Ты тоже решил до неї лягти, що ли? Ну все, пішла.
Чуєш? А, треба буде кота додати на прев'юшку.
Че? Реально.
Чуєш, останні слова. Написати.
Киша, Киша Хуа, я тебя никогда не любила, но ты была хороший ко- котик. Хороший котик.
Чуєш, мене, чуєш, мене не вже всі дістали, диви на мене.
Опа, кого-то хлопнули, братан.
Спасибо, я тоже. Фанаты бегают.
М, ті у нас круті фанати.
Я рада.
Ela com a saia rodada, e a saia girando rápido, a saia girando rápido, a saia girando rápido. Eu dançando na festa, na festa ela com a saia rodada, a saia girando rápido, a saia girando rápido, a saia girando rápido, a saia girando rápido. A
Запись включив?
Е, да, вроді. Ну так, все включив. Дивись, чуєш?
Забий тобі.
Ходи, ходи.
Чекай зараз.
<gasps> Мені так подобається мій інструмент, коротше, де в мене кірка, лопата і сокира з'єднане все в один.
А в мене теж. А, там в мене теж таке є. У мене еміралька.
У мене ізумрудна. Ой, ой, тьфу. Обсиді... Обсидіанова.
Боже, как же ти... Боже, як же ти крут.
У мене обсидіанова. Обсидіанова.
Плохо, Іван.
Ну ж.
Я... А, ти вже вириваєш. Бо я тебе не бачу.
Ти.
Бійся. Плохо.
Та чому так криво все працює в тому Майнкрафті? Що, що ти робиш?
Плохо. Плохо.
Не копай, не копай буром.
Де в мене лопата?
Кажу, у мене інструмент, що все зараз має в собі.
Так в мене теж лопата де?
Так вона лопату має, по ідеї має мати. У мене зразу лопату теж має.
А, значить, в мене не така. Ну, коротше, ти там работай, а я, як завжди, на гульки.
Що?
Ну, ти там работай, я на гульки.
Все, я вроді прокопався. Ні, не прокопався.
Химической защиты чи докторской? По-моему, химической защиты.
Зараз я докопаюся, тобі будеш мені помагати розкопати.
Ты на приколе, я вже ушла.
Все, я докопався, давай помагати, ходи.
Ты на приколе. Сейчас. Плохо. Я так і не знайшла свої лопати. Я не розумію, де я лопату потеряла. Ти сложность на все поставив?
Да.
Плохо.
Та я вже розкопав. Якщо що, треба щось лопату, я сам викопаю.
Так, а моя лопата по итогу тут.
Я є без понять.
Плохо. Иван, плохо. Лопата йде.
Щось нацикав.
Кто-то умер. Слава тебе, Господи, наконец. Плохо. Нашла. Ефективність два. Моя буде.
Чекай, мені треба все викласти і нема куди вже. Да.
Звідки в мене дві кірки? Однакові. А ні, ні, одна на починку. Плохо.
Тут странно все.
То тут плохо все.
І з чого у нас буде е, той?
Як називається? А, знаєш, чому ми, коротше, то його? Я, я забув слова.
Що- <laughs> Слава тобі, Господи, що, що происходит?
Де факела, це раз. О, і ми... Ми зробимо, коротше, спуск, бункер, що я? Я вже забув, що я хотів говорити.
Плохо.
Дуже.
Що, маразматик?
Ні.
Почему я на кровати стрибаю?
Понятно.
Почему? Плохо. Бляха, я не хочу сюди йти. Як мені забратись до больниці? Я знайшла радіо. Іван, у нас є радіо.
Радіо еф ем плюс.
Плохо. Ой, что ты, что ты сделал?
Получила ачівку за те, що скрафтив верстак.
О. Я на приколе.
Скрафтив вер... Це от якась не, просто нестандартна ачівка.
Це буквально ачівка як...
Ні, це з мода яку.
Ой.
Я знаю, що ти хотіла написати. Це з якогось мода.
Нет, клянусь, я ничего не хотела написать, я случайно. Давай, делай.
Ти йди розкопуй знизу.
Боже, давай, целуй, целуй мені ножки.
Ой. Потолок високий роби.
<laughs> Куда же вище? Плохо, плохо. Я сейчас зроб... я пол буду робити.
Коротше, ти роби це все, а я йду зараз копати.
Ти офигел?
Та як заїзд маю робити?
Ты, ты норм вообще. А нічого тут факт, що я тут зараз сама буду пахати, а ти будеш десь там зверху сидіти.
Чого той факт, що я буду зараз копати до, до, до верху. Ой.
А нічого тут факт, що я тут сама сижу.
Чого той факт, що...
Що ж я думаю? Плохо. Плохо, Іван, плохо. Іван, я знаю, Іван, я знаю, звідки мене мене мама дала. Плохо. Плохо.
Ну, по факту.
Плохо, все плохо, Іван. Але согласна, це факт.
Там. Тепехайся.
Який С, бляха, типи. Йо-майо. Типи. Все.
Дивись, залазиш наверх. Хоч. Зараз чекай. Тепехнись до мене. Бажай.
Плохо, не впав.
Ставиш блок. Прокопуєш перший раз так. І так копаєш. Раз. Хоч в праву руку візьми.
Геніально!
Я так викопав був цілу колону одну.
Боже, геніально!
Ну, краще ти копай цю колону повністю. Я йду іншу копати.
Не купайся.
Там треба, щоб блок зачіпав, типу.
Ага. Я понял.
Чуть не розбився.
Що, бля?
Добре, що на мене не загарився ніхто.
Плохо.
Та що за...
Звідки в мене од...
Та що за ерунда твориться?
Як можна переміщатись легко між цими? Між режимами?
F три. F три плюс F чотири.
Пішов нафіг, я в тебе скільки це питалась, ти мене ігнорував.
Because there can only be one champion, there can never be two. <laughs>
А чого вони по сто оп- опита, і воно, ой, уровня, і воно не здихає? Тварина, здохни, бля.
Все, йдемо звідси.
Мені надо опыт, в мене тільки двадцять два опыта.
Eu dançando na festa, ela passa e a rodada, Que a saia gira no rabo, a saia gira no rabo, que a saia gira no rabo. Tô dançando na festa, na festa cela, com a saia rodada. A saia girando rápido, a saia girando rápido, a saia girando rápido, a saia girando rápido.
Ще тварина. Тварина. Бамбук. Бамбук сама швидко ростуща рослина в Майнкрафті. Ні. У мене місця нема.
А, все, у мене закінчився той. Та відійди.
Зла- Зламаєш, розплачешся. Скинь бамбук. Чи ні, ти скидай. Хоча скидай, хоча ні, не скидай. У нас є паутина, надіюсь, що є. У нас має бути паутина.
Є паутина, але там треба нитку, я зараз крафчу, чекай. Я, я йду крафтити.
А в нас є нитка. У нас є, у нас є шістнадцять нитів.
Скинь мені. Я тільки що, я тільки що взяв всю. Скинь мені той.
Ні, тут шістнадцять нитів.
Я, я ще взяв тільки що. Скинь мені.
Чекай. Нить бамбук. Есть бамбук.
Та дай бамбук скинь.
На. Скидай, скидай.
Ой.
А, що мені стіну треба назад відбігати? Я не буду? Мені лінь. Так, хто мене завтра буде вдома? Мама?
Чуєш?
М?
Де заходити? Сюди.
Куда? Куда? Я й не планувала.
Ми, чуєш, мене, чуєш, десь сюди, десь, десь, десь сюди. Я то за...
Не заходити сюди. Іди сюди, іди сюди. Куда? Наверх, на вниз, куда?
Ні, я ззаді, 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 ззаді. Мене забанять, я то заблюрю краще. <laughs> Ну, то так і треба.
Исправила ошибку.
Я то заблюрю. Я це поставлю відео, але заблюрю. Ми це оставимо.
<laughs> Как?
Я ще реалізую.
Давай только без...
У мене їх нема, на жаль.
<laughs> Слава тобі, Господи.
Ні, мені... Було б.
Страшнее.
Було би Доріме.
Ну, зно- ну, началось.
І, дорогі друзі, ми закінчуємо це відео. У сьогоднішньому відео ми побудували на двадцять відсотків наш бункер, гараж. Похоронили кота, на жаль. Що ми ще зробили?
Деградували.
Не знаю, що ми ще робили. Будемо закінчити з вами. Сьогодні був я, Іван Бубу, на каналі ArdenFire. Також з вами сьогодні була.
Доріна Ві.
Всім удачі і всім па-па-па-па.